Тестуємо абразивний та алмазні диски по металу. Подивимось, який з них як себе покаже. Для цього тестування беру мережеву КШМ GS140 SE і почну з абразивного диску. І щоб відрізати 30-й кругляк, знадобилося приблизно 40 секунд. Другий диск використаємо диск Ультра. Він більш універсальний, розрахований не тільки на метал, а на інші матеріали. Подивимось, як він себе покаже. З диском Ультра це зайняло близько 3 хвилин. Набагато більше, ніж абразивним. Але хочу відзначити, що цей диск дуже універсальний, оскільки ним можна різати не тільки метал, а й пластик, цеглу, бетон та армований бетон. І останній на черзі диск Steel Cutter, спеціалізований диск алмазний по металу з ресурсом більше ніж 1000 різів. Диск Steel Cutter впорався за хвилину 15 секунд приблизно. А яким диском користуєтесь ви? Пишіть в коментарях.